Організоване при помочі центру Разумкова, де такі теми були заторкнені. Дозвольте, я зроблю такі два спостереження. Одне спостереження є те, чи церква і держава, держава, я тут скажу, радше влада, чим держава, є, значить, складовими частинами життя народу. І церква має певні завдання. Церква має завдання виховувати громадян, людей, солідних громадян, свободолюбних громадян, моральних громадян. Друга річ, церква як така соціальна станиця, установа співпрацює з державою, з владою і повинна на це звертати увагу і повинна шукати способів, як би цю співпрацю ублагороднити, зробити найбільш ефективною для людей, для народу. Бо ж і церква, і влада, і держава все працює для тих самих людей, для громадян. Третя річ, церква, крім таких, скажімо, чисто людських, соціальних, має ще також певні аспекти інші. Я, між іншим, на тій конференції підчеркнув, церква є також і свого роду сумлінням народу, ситуації взагалі. Що це значить? Церква має пророчий уряд. Пророчий то не значить виключно говорити, що буде. Так, люди думають, що пророк то тільки той, хто предсказує, що буде. Пророк – це є той, хто говорить Боже Слово. Одним словом, є сумлінням. Кожен з нас має сумління. Той голосок всередині, який га, ти добре робиш чи зле робиш. Не роби того, бо то не є добре, не роби, що, роби це, бо це є добре, а оминай то, що не добре. Одним голос сумління. Тим голосом сумлінням для народу, для держави є церква. І церква, вона не судить. Церква не має, де карає. Церква тільки пригадує. Люди добрі, Божа наука, Божа воля є така.
Зберігаємо Божу волю, бо це є одиноке запевнення правдивого щастя, правдивої свободи для людей. Отже, церква, чи це відношення, це одна річ. Друга частина питання. В нас є справді сьогодні доволі складна ситуація. Значить, всі нарікають, що одній церкві надається дуже багато привілеїв, а всі інші церкви, так би сказати, ну, здалека. І то не мов би то було тільки тому, що президент наш є членом тої церкви. Мені здається, що це є не досить глибоке поняття зрозуміння ситуації. Тож, я дуже радий тому, що наш президент є віруюча людина, і що він належить до одної конкретної церкви, і що він до тої церкви приходить на богослужіння, я вважаю це і дуже корисно. І я радий. Бо, знаєте, бувало так в нас, що бігали по всіх церквах, щоб тільки сфотографуватися. Але є друга інша річ тут, на яку треба звернути увагу. Що відношення держави до церков є досить під знаком запитання. Те, що сьогодні церква, Українська православна церква, скажімо, одержує певні привілеї, це не є, конечно, вияв дуже великої любові зі сторони уряду, чи держави, чи влади. Це дуже-дуже небезпечна річ для церкви. Інші церкви, Київський патріархат, ви чули, що має також певні труднощі, що там перемовляють священиків, що ви переписували і так далі. Наша греко-католицька церква також має свої клопоти. Мені дуже прикро це сказати, але це не є щось 2010-2011. То вже було перед тим. І то треба також брати під увагу. Заохочують органи, так ми називаємо це органи правопорядку, заохочують духовенство співпрацювати з ними. Чи священиків, чи навіть питомців. Це не є тайна. І ми це говорили. І ми це говорили перед представниками правозахисних, тих як то кажуть, правоохоронних органів. Це є також небезпечне для церкви, бо підриває довір'я до церкви. Бачите, під цим оглядом мені здається, і так було навіть трошки, і не так трошки, може і навіть досить виразно, на цій нашій конференції тому кілька днів сказане, що мусить настати між владою а церквами серйозний діалог. Влада не хоче з нами говорити. Не було ще до сьогодні за цілий рік зустрічі ані з президентом, ані з іншими представниками влади, серйозної зустрічі, де би ті справи можна було обговорити. Отже, це є проблема, з якою ми повинні, так би сказати, дуже второпно, спокійно, без пристрастей, без зайвого політиканства розібратися. Бачите, хтось може сказати, ах, та наша влада. Та наша влада нічого не робить іншого, як тільки повторяє помилки століть. Не десятиліть, століть. Поминаючи вже дуже виразно, скажімо, помилки совєтського режиму, але можна йти далеко-далеко далі взад, бо кожна влада хоче керувати церквою. Бо вони бояться церкви, бо церква – це є інституція, яка виховує зрілих, відповідальних громадян. А багато влад в історії, впродовж історії в різних країнах боялися і бояться свідомих громадян. І тому є завжди таке напруження, це треба зрозуміти. Але це треба не тільки зрозуміти і плакати. Над цим треба працювати, щоб такі непорозуміння, фундаментальні непорозуміння усунути. Ми хочемо, ми прагнемо, щоби влада, церква в нашій державі, бо, знаєте, як то кажуть, сорочка ближча як кожух, щоб в нашій державі запанувало таке справжнє внутрішнє зрозуміння. Це наша мрія. І хочемо, і навіть як говоримо про цей пророчий уряд, інколи висловлюємося і кажемо, прошу, будьте обережні, пам'ятаймо, чи те, що робиться, чи воно справді зберігає справедливість, правду, В нашому народі. Одним словом, це не є проти влади, бо нам не подобається політично та влада. Ні-ні, то політика є цілковито другорядна. Тут є проблема певної, скажу, такої глибоко моральної і релігійної ситуації. Пам'ятаємо, ми не є нарід ботокудів, ми є віруючий нарід. На сильній християнській підставі, не виключно християнській, але в дуже високому відсотку християнській. Отже, ми мусимо будувати церкву, державу на певних моральних, релігійно-моральних базах. І це, щоб ми це осягнули, мусимо співпрацювати. Церква має тут своє завдання, не завжди дуже для нас, так би сказати, легкі і приємні, але, як каже святий пророк, якщо не помиляюсь, то є то Єремія, каже, як Господь говорить, чи я можу мовчати? Ми, як церква, не можемо мовчати, нам не вільно.